Ну і привіт всім, з вами я, Вова Укр. Сьогодні ми будемо грати в Hide and Seek в предметах. Так, ну чекаємо інтермісію, ще дванадцять секунд. Коротше, наша буде задача зараз превратитися в якийсь предмет там і спрятатися так, щоб м, ті, хто будуть нас шукати, щоб не подумали, що то ми. Так, як я хочу. Я хочу, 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 хочу. Давайте сюди теж. Map. Map Beach. Да, оце прикольно буде. Map Beach. Турк? <laughs> Хтось із Тур... із Турції. Прикольно. Так, так, так. Стоп, а де я? А, стоп, де я? А, вот. Вот, я дивіться, Волк V сорок дев'ять. Будь ласка. Все, да, дякую. Так, так, де спрятатися? Де спрятатися? У мене всього дванадцять секунд. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, де спрятатися. О, дивіться, ну наче вот тут можна отак спрятатися. Нет, що це? Куда? Нет, стоп! Давайте, нет, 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 нет. Так, так. Чувствую, солью я зараз. Все, вот так дивіться, вот так ми стали, і просто нам треба чекати і молитися, щоб нас <laughs> сікер не знайшов. Дайте даже вот так. Нет, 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 стоп, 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 быстрее, быстрее. Вова! Все, не нажимаем вообще ни на що. Я дуже надіюсь, що нас він не заміте просто. Ну дивіться, ну от наче воно так і повинно бути. Може і ні, я не знаю. О, ні, це так стрьомно. Ну, будемо, коротше, надіятися, що ми не проіграємо, да? Чисто на позитиві. Там був сікер. Якби він підійшов сюди і замітив би мене, я думаю, що я би програв вже і теж був би сікером. Я так боюсь зараз на щось нажать. Чого ви, сікери, тут всі появляєтесь? Чого я не про... Я не розумію. Кстати, будь ласка, зараз поставте за три секунди, будь ласка, зараз поставте лайк, підпишіться на канал і поставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте, даємо на це три секунди. Раз, підписались на канал. Два, поставили лайк. Три. Нажали на колокольчик. Дякую. Так, блін, скільки цих сікерів. Блін, ви представляєте, вони проходять біля мене і даже. А, а, тихо, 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 тихо. Уходим, уходим, уходим. Фух. Фух.
Блін, ну вона до сих пор за мною. Де можна так умоститися, щоб воно мене. Все, мені кажется, все, це game over, так сказать. Будь ласка, дай, дай, дай шанс сбежать. Я так поняла, вона мені дала, і все, я його профукав. сорок шість секунд залишилось. Ще трошечки, і я би виграв. Пістолет? Так, так, тут точно, ага. Отстрелять. Так, оце щось подозрительно. Оце щось подозрительно. А, у нас без кі... Що, реально воно так і повинно бути? Не вірю. А цей теж? Так, ну я не знаю, де їх знайти. Оце один із цих точно не настоящий. Ні, нас... Хм. Так, так, так. Тоже правильно, так. Так. Блін, а де він сховався? Покажіть. А де він сховався? Та блін, вони навіть не показали, де він сховався. Ладно, окей. Я хочу мапсити, да. Так, дивіться, наша зараз буде задача будь той, хто прячеться, і не попастись, да? Я думаю, да. Так, дивіться, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, куди де. Ш- а, а. Мені не сильно сподобалася карта, але всі, якщо за неї голосують, то в принципі, ну. А, ні, за ту голосують, я, то все, давай, все, погнали. Так, дивіться, от зараз наша задача реально. Я хочу виграти. Все, опять не я сікер, мені дуже повезло. То що я не хочу, я не люблю бути сікером. Так, давайте быстріше. А куди стать? Ні, мені таке не підходить. Що мені взяти так быстріше? Вова, думай, Вова, думай, Вова, думай. Дивіться, в парк, в парках же буває такі. Боже. Чого я не можу телепортуватися в когось? О. Так, зараз я быстренько все. Ей. Я не знаю, чи він повірить, що це воно так і повинно тут стоять. Блін, хтось машина, так круто. Мені ще краще все. Я взагалі, дивіться, отак сюди став і все. От якби ви отак побачили б, от, наприклад, кустик, як я зараз. Ви б подумали, що це може бути людина? Не в настоящей житті, а от именно в ігрі цій. Ви б могли б подумати, що це якийсь чоловічок. Я думаю, що ні. Дякую за монетки. І головне, щоб я ровно стояла. Вот, вот так. Все, от тепер мене точно.
Ви це бачили? <laughs> Вони навіть не подумали, що я міг бути би цим. Ой, чувствую, зараз буде мені не ха. Ні, дивіться, вони мене. А, да, вони мене всі проходять і не понімають, що це не настоящий куст. Блін, от зараз спалите ви мене, блін. Та стань вже десь, хватить крутиться, стань, будь ласка, умоляю тебе, стань десь вже. Я молодець. Блін, ну реально хорошу нику придумала. Ви бачили, я перед цьому ворухнувся, але вони навіть цього не замітили. Ой, дурак нафіг. Ой, дурак. Що? Ви це бачили? Мене вже в котрий раз просто не палять. Як це я роблю? Так, якщо підходять і замахуються, біжимо одразу просто. Блін, уйди, пацанчик, пожалуйста, я ж не хочу спалитися, блін. А я понимаю, що все-таки хтось колись побачить, блін, що я неправильно. с- Кстати, може, я наоборот правильно? Пожалуйста, не надо, я хороший. Фух, не спалив. Так. Так, мені кажется, він щось заподозрив. Але все, ай ла-ла. Ой, дебіл, Вова, ой, дурак, ой, дурак. Ну все, я проиграл. Та як я другий раз проиграю просто из-за того, що я нажав случайно пальцем. Так, зараз я должен просто знайти цю дівчинку. Не, ну це вона, конечно, молодець, дівчинка, що так хорошо спряталась. Не, ну реально, ну що я можу зробити? Так, давайте, коли почнеться раунд, я вам передзенькаю, чекайте. І так, друзі, продовжуємо і давайте десь втечемо. Так, я взагалі не знаю цю карту. Ну, вот так, напевно, давайте станемо. Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Так, так. Вот так, все шикарно. Мене ніхто не заподозрює, думаю. Ой, ні, все, мене заподозрять одразу. Будь ласка, не паліть мене, умоляю вас. Про... Ну дивіться, ну от якби, ну от дивіться, ну воно буде дуже складно замітити, що тут от именно не на.
Дебіл. Дурак, дурак, дурак. Може, тут, типу, поставити вони. Ви це бачили? Він прям був рядом, а я не побоявся і ворухнувся. Я думаю, вот так буде вообще шикарно, ніхто не замітить. Будь ласка, не надо, не надо, пацанчик, пожалуйста. Чувствую, все, капец мне. Нет, він не заподозрив даже. Вообще офігенно. Так, дивіться, ні на що не нажимаємо, то що ми зараз спалимось. Все, вот так просто нічого не робимо. І все, просто отак стоїмо, якщо підійде, тікаємо. Якщо буде бить, тікаємо. Якщо ще щось буде робити, тікаємо. <laughs> Ну, коротше, щоб він не робив, просто тікаємо. <laughs> Це прикольна ігра. Так. Де вони? Він тут, він тут прям. Все, тихо. Тобто не він бігає за нею, а вона за ним бігає. Як, як це ржачно! Стоп, стоп, стоп. Мені не подобається, як ш- що подаються якісь сигнали. Може, це воно мене пале, я не знаю, що делать. О, ні, чувствую, дело погане. Ну все, наче вже перестало, навіть якщо щось і було, то воно вже пер... Пацанчик, будь ласка, я хороший, не надо, будь ласка, будь ласка, не надо. Фух. У, блін, він прям пройшов рядом. Просто пройшов рядом, но не замітив, що я можу бути там яких, якийсь, ну, типа, людина, яка при... Ну, коротше, ви зрозуміли. Що, типа, я не настоящий кустик, да. Так, ну дивіться, ще п'ятдесят сім секунд треба вижити, а мене може хтось все одно замітить із. Хоча, о, зараз буде третій, от зараз мене спалять. Того, що може хтось мене бачив, що я тут именно стояв, може, о, девочка, все, чувство, мне пипец. А нет, вона убіжала, мені таке дуже. Девочка, давай так, давай договоримось якось. Давай, давай договоримось, умоляю. Так, ще тридцать секунд надо переждать. Все, мне пипец, мне пипец, мне пипец, мне пипец. А нет, не пипец, а нет, не пипец. Пожалуйста, ще дев'ять... ще дев'ятнадцять секунд і все, будь ласка, дайте мені вижити. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Умоляю, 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 умоляю. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. чотири, три, два, один. Ми виграли! Да! Стоп, а чому мене не показали? Ну ладно, ну ми все одно виграли. Ну що, друзі, я надіюсь, вам це відео дуже сильно сподобалось. Що? Всім пока-пока! У!